Навіщо російські військові риють окопи на території Запорізької АЕС?
Щоб була можливість розмістити там важке озброєння, яке зможе стріляти у бік України.
Which will fire at Ukrainian forces. So that's those have been identified by McKenzie. In addition,
Чи справді Росія може перезапустити енергоблоки окупованої станції і чим це загрожує?
Це буде впливати безпосередньо навіть на енергетичну систему Європи, і це, це вже злочин.
Чи можливо створити нейтральну зону довкола ЗАЕС і що для цього потрібно?
Така собі демілітаризована зона Запорізька АЕС в радіусі тридцяти кілометрів від станції. Немає ані російських вояк, ані українських військовослужбовців. Є тільки цивільний персонал Запорізької АЕС.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові риють окопи навколо водойми-охолоджувача Запорізької АЕС. Про це йдеться у дослідженні британських військових аналітиків McKenzie, яке замовила міжнародна організація Greenpeace. Аналітики кажуть, що з моменту окупації ЗАЕС Росією і до кінця червня цього року російські військові спорудили понад тисячу метрів траншей. В основному вони зосереджені на північній та західній стороні водойми. За даними Greenpeace, аналіз супутникових даних показує, що значна територія самої атомної електростанції ще більше мілітаризується. Там розташовані не лише траншеї, а й укріплення, які можуть бути використані як місця для розгортання важкої військової вогневої потужності. Крім того, Greenpeace занепокоєний тим, що значна мілітаризація території водойми-охолоджувача може бути пов'язана з майбутніми планами Росії щодо перезапуску ядерних реакторів. Аналітики вважають, що будівництво Росією траншей і укріплень може бути передвісником роботи нової насосної станції і зусиль із перезапуску ЗАЕС. Керівник компанії «Енергоатом» Петро Котін днями заявив, що ситуація на окупованій Запорізькій АЕС залишається складною. Генеральна асамблея ООН у липні цього року проголосувала за резолюцію щодо безпеки та захищеності ядерних об'єктів України, включно із Запорізькою атомною електростанцією. В ній сказано, що Росія має терміново вивести свій військовий та інший неуповноважений персонал із ЗАЕС та негайно повернути станцію під повний контроль України. У Росії цю резолюцію назвали політизованим проєктом. Також російська окупаційна влада наполягає, що начебто Збройні сили України обстрілюють Запорізьку АЕС. Що загрожує Запорізькій атомній електростанції при подальшому управлінні окупантами і які ризики є вже зараз. Фахівець із ядерної енергетики Greenpeace Центральної та Східної Європи Шон Берні розповів новинам Приазов'я, що з точки зору ядерної безпеки будь-яке будівництво на території атомної станції є небезпечним.
we know that there are issues to do with the cooling pond and its stability.
Uh, importantly, the Kakhovka Reservoir uh, obviously has disappeared because of the Russian destruction of the Nova Kakhovka Dam.
Водойма-охолоджувач – це, це стабілізуючий об'єкт, і а, перш за все він стабілізувався також за рахунок Каховської дамби, якої зараз немає, знову ж таки, через російську окупацію та російські війська.
Um, what that means is that one of the main integrity of the cooling pond, that is the water pressure from the Kakhovka Reservoir, is no longer there on the north and western bank.
І це надзвичайно сильно впливає на надійність та на цілісність водойми-охолоджувача. І через це водойма-охолоджувач може бути надзвичайно вразливий.
What does that mean? It means that the, the pond, the actual cooling pond, may be vulnerable.
Що стосується мілітаризації цього об'єкта, то що ми побачили, це були опори, які були зариті в землю.
Those are um, issues that are structures that are called the revetments. They're sort of, uh, how do you describe them? They're sort of emplacements dug into the ground for potentially very heavy military equipment uh, to basically fire at Ukrainian forces.
Бо це ще одна проблема, яка, яку ми помітили разом з McKinsey. Такі спеціальні опори робляться для того, щоб була можливість розмістити там важке озброєння, яке зможе стріляти у бік України та українських громадян.
So that's those have been identified by McKenzie in addition to the trenches. At one of the locations that we believe, Greenpeace believes, is the most uh, likely location, one of the two most likely locations for the construction of a water pumping station.
Крім того, ми також відмітили, що це одне з двох місць, де може бути побудована насосна станція.
Підтверджених даних про те, що Росія будує нову насосну станцію на Запорізькій АЕС, наразі немає, каже науковець. Втім, якщо такі роботи будуть помітні, це буде ознакою того, що окупанти запускатимуть реактори станції в роботу.
Those are locations where um, it's because it's necessary for any operation at the plant to restart the reactors, they would need to secure water from either the Dnipro River or the Konka River.
Якщо говорити про будівництво, то вони мають забезпечити воду з воду для для водоймоохолоджувача. Це може бути зроблено або з річки Дніпро, або з річки Конка.
Uh, those are the locations that a pumping station, the, the Russians have said uh, they plan to build one.
І росіяни пообіцяли, що вони будуть будувати насосну станцію, але не сказали, де вони це будуть робити.
They've not said where. So long as the reactors remain in shutdown mode, uh, there is no need for additional water supply.
Поки реактори знаходяться вимкненими, немає необхідності у додатковій воді. Достатньо тієї води, яка зараз знаходиться в бризкальних басейнах, і цього достатньо для того, щоб зберігати реактори в безпечному стані.
There is sufficient water supply in the spray pond uh, to maintain the cooling safety function uh, of both the reactors and the specula pool.
Якщо ми говоримо про додаткове водопостачання, то це вже чіткий сигнал того, що планується в певній мірі перезапуск реакторів.
And therefore, any effort to secure additional water supply into the pond by a pumping station, um, that is a clear signal of moving towards some form of restart.
В той же час ми маємо пам'ятати, що, що це також входить і в стратегію військової операції, тому що це ціленаправлений терор.
But it's also absolutely central to their military strategy, which is to cause, as I say, to terrorize.
Міжнародна спільнота мала би покарати Росію та безпосередньо Росатом за окупацію Запорізької АЕС окремими санкціями. Втім, деякі країни не зацікавлені у цьому, додав Шон Берні.
And that means comprehensive sanctions against the Russian state nuclear agency uh, and criminal prosecution of those responsible, which includes Rosatom, uh, the executives of Rosatom, uh, for their role in the military attack on Ukraine, including both Chernobyl and Zaporizhzhia.
Мали бути накладені санкції, мала настати кримінальна відповідальність для управлінців Росатому за те, що відбувалося на Чорнобильській атомній станції та Запорізькій атомній станції. Але вони абсолютно провалили своє завдання через фінансові інтереси, які пов'язані з ядерною сферою.
That has so, so far failed because of the commercial interests, commercial nuclear interests of some key states, uh, in particular in Europe, uh, and there I'm talking about particularly Hungary and France, but not exclusively, but those are the two principal states who are continuing close nuclear trade worth billions of euros uh, with the Russian state.
Насамперед я говорю про Угорщину та Францію, але це не вичерпний список. Ці країни мають довготривалу співпрацю на мільярди доларів і з Російською Федерацією. І ця співпраця, вона продовжується, що в свою чергу подає Росатому сигнал, що всі, всі їхні дії, насамперед окупація, всі ці загрози, погрози, терор, все це їм нічого не варте.
Uh, so long as that relationship continues, uh, the signal to Moscow, the signal to Rosatom, is that occupation, attack, threatening uh, Europe's largest nuclear plant in Zaporizhzhia comes with zero cost.
Все це не призведе до жодних наслідків для Росатому та Російської Федерації. Співпраця з вище зазначеними країнами триває десятиріччями, і е, тим не менш, вона мала б зупинитися. Це, значить, це чітко вказав і уряд України, і цим має займатися Європейська комісія та Європейський Союз.
There's no negative consequences for the Russian state, for the Russian Nuclear Corporation, Rosatom, uh, as a result of this. Uh, over two years, uh, of course, the, the war is since twenty fourteen, but in the last two years or more since the full-scale invasion, no effective penalties against the Russian state for their nuclear terror at Zaporizhzhia.
Україна, в свою чергу, чітко зазначила свою позицію, але, тим не менш, це не призвело до дієвих санкцій, і це, на мою думку, абсолютно жахливо.
That's outrageous.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Начальник відділення аналізу безпеки Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки Дмитро Гуменюк розповів новинам Приазов'я, що найбільшу загрозу на Запорізькій АЕС становить присутність там російських військових, а також некваліфікований персонал із Росії.
Видно, що ну, відбувається подальша мілітаризація майданчику, відповідно, наявна інформація, кількість військових збільшується періодично. Є інформація щодо якихось влаштування додаткових траншей, рвів, ще чогось навколо водойми охолоджувача. В принципі, в принципі, ну, я в цьому не вбачаю, що ці додаткові якісь е, укріплення, вони свідчать про е, їхнє бажання перезапустити енергоблоки. Є інформація, ну, із засобів масової інформації в основному, що росіяни хочуть перезапустити енергоблоки, і, в принципі, що можна сказати, що, повторюся, що наявність їх – це вже е, злочин ядерного тероризму.
Якщо Росія перезапустить енергоблоки ЗАЕС, катастрофа стане питанням часу, вважає експерт.
Сам по собі перезапуск енергоблоків Він їм нічого не дасть, то головне їм підключити ці енергоблоки в російську енергосистему. Підключення енергоблока в російську енергосистему – це для України це вже буде сам по собі виклик. Україна з'єднується з енергетичною системою Європи, і підключення Росії це буде впливати безпосередньо навіть на енергетичну систему Європи, і це, це вже злочин. Енергоблоки підключені до енергосистеми України, повторюсь, для того, щоб живити обладнання, щоб, для того, щоб охолоджувати ядерні реактори, Україна надає і без того дефіцитну електроенергію для забезпечення безпеки Запорізької станції. Якщо перезапустити навіть один енергоблок, то енергія, яка потрібна, яка буде виділятися в ядерному реакторі, вона збільшиться в тисячі разів. І тієї води, яка знаходиться в ставі охолоджувача, її буде недостатньо, щоб довготривало охолоджувати ядерне паливо, щоб довготривало охолоджувати обладнання, і це може призвести до википання ставу охолоджувача і, в принципі, до розігріву активної зони, тому що не, не буде чим її охолоджувати, її розплавленням і е, виникненням уже аварії з наслідками набагато гіршими, ніж наслідки можуть бути навіть в теперішній час.
Крім того, для експлуатації енергоблоків на Запорізькій АЕС наразі недостатньо персоналу, каже Дмитро Гуменюк.
У них є дефіцит кадрів, тому що всі, та чи більшість висококваліфікованих кадрів з НАЕК «Енергоатом», вони залишили Запорізьку станцію, вони переїхали в Київ, ну або в якісь інші міста, вони не працюють на енергоблоки. Вони звозять туди з інших своїх атомних станцій людей, наймають нових, але, повторюся, кожна, кожен енергоблок – це є унікальний енергоблок, особливо у порівнянні з російським, і Запорізька станція, вона суттєво відрізняється, дуже багато було зроблено модернізації, було поміняно обладнання, індикаторів і всього іншого. І, в принципі, щоб працювати на цьому енергоблоку, персонал потрібно буде, по-перше, його набрати необхідну кількість, а по-друге, його відповідним чином навчити.
Запорізька АЕС буде у безпеці лише тоді, коли повернеться під контроль України, зазначив експерт. На його думку, головний виклик зараз – це запобігти перезапуску реакторів.
Якщо запустити навіть, я ж кажу, один енергоблок і у випадку аварії на цьому енергоблоці, ну, я думаю, що наслідки будуть, ну, на кшталт аварії на Фукусімі, коли могло поплавитися паливо і радіаційне забруднення буде В принципі, достатньо для того, щоб його перенесло за кар-, за межі України, Європу, це в залежності від виду аварії, в залежності від напрямку вітру, але забруднення може бути і в Європі також. Ну, я не бачу інших варіантів, окрім того, щоб звідти вигнати російських військових. На мою думку, в принципі, світова спільнота показала, що вона не має жодного впливу на росіян щодо їх знаходження чи вигнання з Запорізької станції. Тому тут тільки можна сподіватися на залишки їхнього здорового глузду, що вони не будуть це робити, тому що це небезпека буде не тільки для України, Європи, а також і для них, і такий сценарій не буде ними реалізований.
Ми також поцікавилися, чи змінюється у зв'язку з подальшою мілітаризацією ЗАЕС ситуація в Енергодарі, місті-супутнику станції. Перший заступник міського голови Іван Самойдюк розповів, що російських військових у місті достатньо велика кількість, так само, як і раніше.
Ми спостерігаємо дуже часто е, обстріли міста з одної сторони в іншу самими ж російськими військовими під е, приводом подальших е, коментарів, що це Україна обстрілює. Це енергодарці всі навчились розбиратись в цьому, і ми орієнтуємося, що такі дії вони проводять систематично. Ну, звідки вона обстрілюється? Вона обстрілюється з берега, який під контролем у них. Чи за межами станції, чи самої станції, це, це важко визначити. Але на території станції достатньо багато вогневих укріплень, достатньо багато зброї і достатньо багато розміщено самих військових на самій території безпосередньо атомної станції.
Окупаційна влада залучає до будівельних робіт як жителів інших захоплених населених пунктів, так і робітників із Росії. Втім, зараз це явище не є масовим, каже посадовець.
Великої кількості якихось людей для масових робіт не помічають. І на саму роботу на станції, і в місто під інші види робіт вони ведуть мобілізацію і закликають з інших регіонів окупованих територій, і з інших регіонів Російської Федерації переїжджати в Енергодар. Тому поступове переміщення населення з дальніх куточків Росії в Енергодар, в села навколо Енергодара, воно ми спостерігаємо це.
Військовий аналітик Іван Ступак розповів новинам Приазов'я, що Росія своїми діями на ЗАЕС перш за все намагається спровокувати українських військових.
Це все робиться для привертання уваги українських збройних сил, тобто, щоб спровокувати Україну на нанесення удару. Всі це, все це буде фільмуватися російською стороною, а потім буде показано представникам МАГАТЕ, західного суспільства, що ось Україна, вона є ядерний терорист. Вона свідомо обстрілює нашу, нашу там техніку, яка стоїть, яка охороняє цей об'єкт. Ну, будь-яке може бути пояснення. Згадайте, будь ласка, Каховську дамбу, Підірвали і росіяни, але сказали, сказали, що це зробили українці. Тому така історія теж дійсно може мати місце і тут.
Запорізька АЕС – це дуже вигідний майданчик для російських військових. Втім, вони там не перебувають у цілковитій безпеці, каже аналітик.
Вони зараз у виграшній позиції, що Запорізька АЕС вона розташована таким чином, що обійти її не можна. Треба там проривати фронт, а по воді українці просунутися не можуть, там присутні інші засоби, і замінована ця акваторія, ну, вірніше, цей водойм активно, і різні технічні прилади стоять, сигналізації, і безпілотники російські знаходяться. Тому й набагато цікавіше, щоб Україна спробувала поцілити по цих об'єктах, щоб цей танк вибухнув, щоб була детонація, або макет танку, неважливо. А вони це фільмують, показують, дивіться, українці обстрілюють, вони наражають на небезпеку всю будівлю Запорізької АЕС, а там ядерні відходи. Робиться все, щоб росіяни не могли в повному обсязі використовувати цей об'єкт у військових цілях. Тобто не, не вважали його safe haven, безпечною хмаринкою, що ми тут можемо робити все, що завгодно, українці нас не дістануть. Я бачу, що вони ведуть доволі обережний спосіб несення чергування, сильно там на вулиці не з'являються, всередині так, всередині вся, вся їх активність відбувається.
Звільнити Запорізьку АЕС у військовий спосіб наразі неможливо, зазначив Іван Ступак. На його думку, єдиним можливим сценарієм наразі є перемовини щодо створення нейтральної зони довкола ЗАЕС.
Пізніше, вже коли будуть мирні перемовини, і торгуватися за, за контроль над Запорізькою АЕС. Виводити її, дійсно, в найкращому варіанті це під контроль знов України, в нейтральному варіанті, але швидше за все він дуже, ну, він можливий, під контроль Міжнародної агенції з атомної енергетики, але без присутності російських військових. Тобто така собі демілітаризована зона Запорізька АЕС в радіусі тридцяти кілометрів від станції, немає ані російських вояк, ані українських військовослужбовців, є тільки цивільний персонал Запорізької АЕС, і вона переключена на українську енергомережу. Оце дійсно буде вважати, що це дійсно серйозний, серйозний здобуток, бо іншим шляхом повернути контроль над ЗАЕС поки що, ну, у нас немає варіантів. Ми хотіли це в двадцять другому, двадцять третьому році, але, на жаль, не вийшло.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.